Це Шульгіна Юлія, 17 років досвіду в бізнесі. 3 роки тому змінили назву компанії, оновили бренд, зібрали сильну команду і вирушили у плавання на новому човні SANSTORE. Сьогодні SANSTORE – це прямий імпортер понад 2000 найменувань: геотекстиль, технічна ізоляція, терасні опори, система опалення, сантехніка, гідроізоляція та товари для дому. Щодня нові задачі, поставки, перемовини, вантажі та безліч процесів. Ось склад. Тут Денис і Антон. Логістика без збоїв. Водій Віктор Іванович доставляє як швейцарський годинник. Потрібні терасні опори? В SANSTORE теж їх знайдеш. Альона проводить екскурсію у світ геотекстиля. А Сергій, наш головний по фурам, завантажує чітко, як в аптеці. Компанія SANSTORE вже постачає до Епіцентру, Аврори і працює з десятками постійних партнерів та активно будує дилерську мережу. Приєднуйтесь і ви. Заповніть заявку і отримайте доступ до складу як до свого. SANSTORE – ваш надійний постачальник товарів для будівництва та оселі.